Всім привіт! Я Наталія, і сьогодні хочу поговорити про отримання статусу S станом на 2025 рік. Отож, зараз травень 2025 рік, і яка ситуація із отриманням статусу захисту у Швейцарії? Зараз є інформація, що статус S, блукає інформація в інтернеті, часто це просто чутки про те, що статус S нереально отримати, що статус S отримують люди тільки із окупованих територій України або із прифронтових зон, зі східних областей і так далі. Отож, змін якихось особливих не відбулося. Так, статус S в деяких моментах отримати складніше, я зараз все по порядку поясню. Отож, на сьогодні притулок у Швейцарії мають право отримати українці, які до 2022 року, 24 лютого, проживали на території України. Тобто тут нічого не змінилося. Є складнощі, звісно, є складнощі. Наприклад, якщо громадянин України отримав спочатку статус захисту в іншій країні Європейського Союзу, в іншій країні Європи, потім добровільно чи недобровільно відмовився, поїхав назад в Україну і зараз хоче, наприклад, приїхати у Швейцарію і тут оформлятися. Друзі, тут є дійсно великі складнощі, тому що зазвичай, якщо раніше, я пам'ятаю, що це було перший рік, то люди дійсно могли змінювати країни, могли приїжджати після Німеччини у Швейцарію, після Польщі у Швейцарію. Не було проблем, справді. Але зараз виникають проблеми. І є люди, які вони приїжджають сюди, вони подають документи, але, на жаль, їм відмовляють. Пробують люди різні шляхи пройти. Наприклад, навіть подають апеляцію, їм допомагають адвокати, але ситуація затягується і дуже і дуже складно отримати після іншої країни статус захисту. Для чого я вам хочу просто розповісти, щоб не було якихось марних надій, тому що люди цікавляться і потім приїжджають і отримують відмови. Це дуже складно. Це і ваш і час, і кошти, тому що на період того, коли ви будете тут знаходитися, подавати документи, то вам не буде соціальної допомоги грошової. Так, вас забезпечать, наприклад, якимось, я так сподіваюся, я чула, що забезпечують харчуванням, але, наприклад, грошової допомоги не буде, тому вам потрібно буде розраховувати на власні сили і мати власні кошти.
Тому ось така ситуація. Що стосується людей, які вже були у Швейцарії, потім поїхали в Україну і потім знову хочуть приїхати. Тут трошки простіше, тому що дійсно от Швейцарія – це за Дублінською конвенцією, так, це угода, і Швейцарія, наприклад, для вас була першою країною, яка вам надала притулок, ви потім поїхали і знову хочете повернутися. Тут уже шанси зростають, і ви можете довести те, що вас все-таки знову вам нададуть повторно статус S. Але також, звісно, є моменти, коли все затягується, потрібно буде чекати. Що стосується людей зі східних областей, з західних областей України. Якщо ви маєте українське громадянство, то, відповідно, проблем не повинно бути, якщо ви, наприклад, з західної області. Звісно, були, чому така взагалі чутка з'явилася, що, наприклад, там лише зі східних областей або з окупованих областей будуть надавати статус S? Тому що були обговорення у парламенті, і деякі представники влади вважають, що потрібно розділити зараз і надавати одним людям статус S, іншим відмовляти за місцем їхньої прописки в Україні. Це залишалося на рівні розмов, тому ситуація така, що все-таки поки що нічого не змінюється, і українці з будь-якого куточка України можуть подаватися на статус захисту. Далі, друзі, я б хотіла розказати ще таку інформацію. Для тих, хто хоче отримати статус S у Швейцарії, потрібно фізично приїхати у Швейцарію онлайн з України подаватися нереально і не можна. Так, існує онлайн-сайт, який називається Register Me, але на цей сайт ви можете подаватися лише якщо ви знаходитеся фізично у Швейцарії, тому що цей сайт не буде працювати з території України. Якщо ви захочете зайти на цей сайт, у вас не буде змоги. Вам потрібно приїхати у Швейцарію і тоді вже через цей сайт подати заявку на зустріч з відповідними органами, які будуть оформляти ваші документи. Адреса зараз з'явилася лише одна адреса. Якщо раніше це були і різні міста, і Цюрих, і ще деякі міста, де приймали українців, то на сьогодні лише з кінця 2024 року лише одна адреса. Я вам назву зараз адресу. Це єдиний такий основний федеральний центр. Адреса Moosstrasse 28. Я залишу в описі назву. Також всю інформацію, яка вас цікавить, ви можете знайти на сайті SEM, це Державний секретаріат з питань міграції. Там інформація оновлюється і там можна, в принципі, все почитати. До речі, там є доступ українською мовою, ви можете все прочитати і будьте в курсі всіх подій, для того, щоб не вірити тим чуткам, які з'являються в інтернеті, і для того, щоб розуміти реальну ситуацію. Тому ось така ситуація, ось така інформація щодо отримання статусу S. Друзі, всім бажаю гарного дня. Якщо ви ставте мені запитання, що вас цікавить, я буду тримати вас в курсі всіх подій. До побачення!